Ледь не дев'яносто процентів ненавчених людей, котрі міряють свій артеріальний тиск вдома, міряють це з дуже серйозними помилками, а потім ще й дивуються цим результатам. Давайте візьмемо одне із декількох важливих правил виміру артеріального тиску, як слід розташовувати ноги в момент виміру. Такі правила записані в останніх рекомендаціях Європейського товариства кардіологів і Європейського товариства гіпертензії. Ось вам, до речі, ілюстрація правильної посадки з цих рекомендацій. Отже, якщо при вимірі тиску ваші ноги не спиралися на підлогу, а трохи, ну, не діставали до підлоги і висіли, то тільки через це радше ви вже зависили результат свого виміру на плюс шість міліметрів ртутного стовпчику. Уявляєте, тільки через те, що стопи не стояли на підлозі, ви додали плюс шість міліметрів. Тож вчимося і міряємо тиск згідно стандартів.